З'явилось відео, я так розумію, що це поодинокі поки що випадки із дронами, які мають на борту свій е, штучний інтелект, який обирає в польоті, яку ціль уразити. Це має бути.
Ні, дозвольте, я уточню.
Уточніть.
Не варто плутати дві, два різних, скажімо, дві різні технології, які, звичайно, в загальному це все штучний інтелект.
Технології. Так.
Але те, що поки що реально використовується, це все ж таки його перше покоління цього штучного інтелекту, це так званий машинний зір. Що це означає?
Ага.
Це, це вперше, на жаль, реалізовано не нами, а вперше це реалізовано нашими ворогами в ланцетах. От ланцети другого покоління, вони тим нам, і от, от чим вони саме так нам сильно дошкуляють?
Мгм.
Це оцією опцією машинного зору. Що це означає? Це все ж таки не означає, що дрон сам вибирає собі ціль. А ціль от до появи цілі на екрані має довести оператор. Оператор вибирає ціль, далі він має її тегнути. Отак, знаєте, як оця рамочка в фотоапараті, яка визначає, який об'єкт буде в фокусі.
Мгм.
От, от такою рамочкою оператор має тегнути ціль, а от далі, да, далі включається штучний інтелект, і е, дрон сам доходить до цієї цілі. Тобто він сам може її переслідувати, він сам на неї далі наводиться. Тобто йому вже позначили, оце є ціль, все. А далі він сам прокладає собі маршрут і долітає.
А РЕБ тут не, не, не рятує, да, пане Євгене, в цьому випадку?
От РЕБ в даному разі безсилий, бо, бо власне, як працює РЕБ? РЕБ пере, перебиває зв'язок з оператором. І тому стандартний дрон після цього просто або падає, ну або в хороших моделях реалізована опція, якщо тобі перебили зв'язок, то просто на автопілоті вертайся назад. Хоча, знову ж таки, для дронів камікадзе це рідко застосовується, бо коли назад повертається по координатах дрон камікадзе, це ж приблизно, як знаєте, ти кинув бумеранга і тобі ж на голову і назад прилетів.
Е, Пес Барбос, да, от як в тому фільмі.
Так от, тому зазвичай просто, зазвичай просто падає. Так от, а тут ні. Тут ти перебиваєш зв'язок з оператором ребом, а йому на, ці, на цьому етапі, а це зазвичай десь останні сімсот метрів, от не, а, а так званий окопний або ж купольний реб, він зазвичай покриває ну максимум п'ятсот метрів, а зазвичай сто-сто п'ятдесят. І для звичайного дрона цього достатньо. А отут е, виходить, що останні сімсот метрів йому вже байдуже, є зв'язок з оператором чи нема. І воно, воно саме далі долітає і вражає. Саме цим неприємні ланцети. І наразі почалося встановлення вже і нами, і ворогами, встановлення е, такої ж опції на звичайні дешеві еф пі ві-дрони. Тобто те, що було спершу відпрацьовано на таких великих промислових дронах, тепер пішло вже і на еф пі вішки. Але це саме машинний зір. Е, штучний інтелект наступного покоління, це котрий ще й сам розпізнає. От який от можна взагалі випускати дрон, от він собі летить, гуляє, і о, побачив танчик, а в нього є база даних зображень, і воно знає, о, це танчик, все, відповідно, я це е, означаю як ціль, і далі туди лечу. От, е, так от, ця опція поки тільки анонсована, е, реально жодного випадку, е, анонсована знову ж таки москалями, е, компанія Зала, яка випускає ланцети, оголосила, що в них вже є ланцет третього покоління, який от вже повністю отакий.
Але насправді ми поки не бачили на фронті жодного прикладу застосування, і в нас є поки великі сумніви, чи дійсно ця розробка є вже готовою до використання, ну, і навіть у наших ворогів. Ну, а що стосується України, тут якраз, ну так, щоб не наговорити зайвого, скажімо так, я точно знаю низку команд, які над цим працюють і дуже сильно просунулися.
Мгм.
Але також все ж таки, ну, скажімо так, ні в кого ще не бачив готового продукту, який був би випробуваний на фронті. Так. Тобто все ж таки повноцінний штучний інтелект ще не воює. Все ж таки ще воює людина-оператор, але так, на фінальній стадії він вже став зайвим.
Ну, все, аби не наврочити, будемо сидіти тихенько і очікувати вже результатів роботи ось таких от дронів. Будемо сподіватися, що з'являться вони якомога швидше, тому що я так розумію, що спершу у нас, так.
І спершу у нас. <laughs> Будемо сподіватися, що вони з'являться якомога швидше саме на нашій стороні, бо тільки нам не вистачало абсолютно автономних ланцетів у небі.
Так, так, так. Тому що я так розумію, що це хід бойових дій, ну, може змінити докорінно. Це нова сторінка.
Ну, але там є один нюанс, про який навіть можна відкрито говорити. В чому одна з ключових проблем? Просто вона однакова, що для нас, що для них. Е, навчити дрон розрізняти танк не танк, і навіть, як заявляє Зала, пріоритизувати цілі, що якщо він одночасно бачить танк та З Р К, то він полетить на там З Р К, тому що він дорожчий. Це взагалі насправді не проблема. А от навчити його відрізняти, де наш танк, де орківський, і навпаки, оце трошки інша історія. І на сьогоднішній день саме це в першу чергу обмежує обидві сторони від застосування. Це, це вже може бути дійсно як в оцих старих фантастичних фільмах, там, де машина постає проти людини і починає сама вирішувати, що йде, що йде вразити. Все ж таки, поки ні ми, ні вони цю грань не перейшли.
Треба свій чужий, е, іншими словами, так?
Ну, так, а, ну, система свій-чужий, яку б розпізнавали еф пі ві-дрони, ну, це, це, це технічно неможливо.